Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на фігурку Roblox. Що ж, давайте почнемо. Це у нас е, фігурка в ось такій коробочці. Тут у нас буква X, тут у нас R. Е, та у нас з цієї ж самої серії, як і ця попередня е, фігурка. Хто не дивився всі ці відео, посилання будуть е, на всі ці відео про огляди всіх цих фігурок. Що ж, е, та я вже знаю, хто там буде, е, тому е, давайте. Тут у нас е, якийсь спеціальний спецагент. Е, Що ж, він ось такий розібраний. Зараз я його зберу та я повернуся через секунду. Що ж, я зібрав цю фігурку, та давайте подивимося на фігурку. Е, що ж, ось так виглядає фігурка. Це якийсь у нас спецагент. Я не знаю, хто це, з якої він гри. Е, у нього ми можемо бачити ось такий здоровенний ключ. Е, тут якийсь е, лабіринт. Е, у нього дуже великий ключ, як його ноги та туловище. Не знаю, що він буде відкривати е, цим ключом, але е, будемо бажати йому вдачі. Е, що ж, у нього є ось такі е, штани, е, є ось такий е, рюкзак, його можна зняти. У нього ось таке обличчя та ось така прическа. Дуже прикольна фігурка, мені дуже подобається. Що ж, то давайте подивимося, е, що нам дадуть в, е, в каталозі за цей віртуальний код. Е, нам дають ось такий ключ, а тут його треба ось так от поскречити, щоб зробити... Ой, тобто знайти код. Що ж, ну зараз я вам покажу, як він буде виглядати у аватарі, тому повернуся через секунду. Що ж, давайте тепер подивимося на каталог. Ось так виглядає каталог.
Е, та. Е, б- що? Де, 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 де? Я його щось не бачу. Е, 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 о, знайшов. Е, це у нас Escape Room два. Е, Gavin Spero. Мені здається, це якась гра. Е, та його, напевно, звати Gavin Spero. Е, я не розумію, хто це, що це, але фігурка мені подобається, як якийсь е, агент Ф Б Р чи просто якийсь поліцейський е, офіцер. Е. Тут у нас багато крутих е, наборів, фігурок. Е, прикольна серія, як і завжди. Е, що ж, а на цьому ми закінчуємо ролик. Всім дякую за перегляд. Ставте подобайки, а також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нове відео. Ну а з вами був DENBOY та всім bye-bye! Слава Україні!